Картошечку знайди, картошечка з мотлуху, відновлює багато. Ади позбирай травички. А я з'їм приход. Не назву її. Я не знаю, як її назву. А що там ліміт на букви? На <рик> занадто бадьоро для стрижки. ви робите? Нічого собі, біфало вкакавилось, поки спала. <риклад> Непогано. <риклад> <Ты даже ти риклад> <Там вже>, <риклад> Все, умираю, папець. Музик на нулі це просто ужас. Мене волкашав якусь вічов. диви, наркоманський паркан. Стой, даємо до короля, велій. Веспасіана тут уже на грядках бачу хозяю. Уже з жертва щось капашку залишила? Так Веспасіана, не чіпай мій кавун. Нема в мене м'яса. Я потік в какашку мав. Невозможно стримати щось не підняти їх. такі ж такі живинні. Так хорошо куди. вода що сміття. Що? Те ж дерево впало. І всім привіт. І всім привіт. Ми продовжимо. Системи повністю відновлені. Так, да, як завжди, ми продовжуємо виживати в ДСТ. Ми продовжуємо грітися біля вогнища. І у нас тут ніч, а нам вночі як би треба да. піти до біфу. Да, можна, в принципі, вночі піти до Біфол, можна спробувати їх приручити. Ну приручити. Можна, вроді, приручити в рілі ну, може Я а, треба вроді скрафтить дзвіночок. Душу, влів, Ну не знаю, ми ніби попереднього разу таким чином і приручали Мій їх. Мій персонаж теж не знаю. Не знає. Де таки задумався? Опять тобі треба сканування, в тебе там знову певно тіні ганяють, не? Та ні. Так. Тіні. Ну як гоняють, конечно. Не. Опа. Так. О, колоду знайшов купі мотоки. Так, я значить зараз спробую скрафтити дзвіночки? Та мені б картошечку знайти, я пам'ятаю, що у нас цього... У нас... картошечка з мотлоху. Відновлює багато хп yeah. Ну не хп, а їжі. Але ладно, нічого немає. Так, я хотів би піти от наверх. Oh, yeah. Наверх позбирати трошки травички. Да, йди позбирай травички. Я поки що скрафчу фрикаделі. А я з'їм скравчу... Да, Ти з'ясиш, а я скрафчу скрафчу дзвіночки, ні, почекай, стій, дай до відзюночок там. Ще не дуже далеко. Ну, Біжи цій стежинці. Так, іду, угу. так почекай, я дойду. Давай обміняємось. Так ойду. Чекай дай. О, обміняємось. Диви реально. Прив'язати. Все. Я і що все? Назву всьому. його чи її. Я назву її. Я не знаю, як її назву. Ні, Анджела текст дождемо ім'я. А що там ліміт на букви? Назву її да. Назвеш її Да. Атакувати да. Тут дуже багато всяких по цього гуану і так далі, тут ти можеш позбирать. Збираємо цю гуану, вона нам дуже треба. Так все, вона типу тепер за мною буде йти чи ні? О, да, вона прям біжить за мною мчиться. Ну все. Не потрібно їжі ніякої. О, ні, вона розвернула. Так, ти куди? На травичку. Чого собі тут Ням -ням. Собі ціле стадо? А чи я, наприклад, дзвіночок от залишу отута, вона буде, типа, прив'язана до цього дзвіночка? Чи вона от попереться собі кудись? Я навіть не знаю, мені це треба вже експериментувати. А ще паличку з'їш. Тут, до речі, ж не можна подавилась. палиці на пару приготувати. Вроді як. Начебто так, начебто можу якісь не знаю. Вона за мною типу, попереться. А, блін, вона навіть незалежно від того, чи є у мене дзвіночок, чи нема, за мною йде. Так, значить треба скрафтити станцію догляду. Ой, треба дві шерсті. Що? Треба їх так, ну тоді я скрафчу брик, вона дасть себе постригти чи ні? Занадто бадьорий. Вона занадто бадьора. Для стрижки. Так візьми, переручи собі біфало і теж, короче, е, щоб ми могли їх постригти вночі, щоб можна було скрафтити цю станцію. А в тебе є нітор? О, ти теж каспера знайшов. Тут взагалі У тебе є з собою нітер. Нам треба просто нітер для крафту у цього. Блін, нам треба для соляного цього камені ну, потрібен. Це можна із солі, але в нас немає кристалів солі. Треба 4 нітро. Я навіть і не знаю. Камені десь взагалі є, тут біля нас. Чи може тобі по дорозі десь попадеться? Ну, камені то є, а от нітро немає. Нітр конкретно надо. Тебе є іменно ці камені, щоб зламати їх і отримати з них нітр. Та, Ні, так то в мене немає кірки там, чи ще чуть. Тут же повідомити. Я розвідав, так Он сказать, прям случайно. хороші запаси золота і цього. і кременя, і каміння. І кременья, да, і камень. і каміння. И все і тут. І тут навіть оцей ліс осінній, березовий. То певно то старий ліс. Нет, це якийсь якийсь новий. Він більший. Якщо ти йшов в ту сторону, в яку ти йшов, то то старий ліс. Нет, то тут є ще новий. А? Якщо ти отуди поставиш, типу йшов. Ну то ж я розвідую нові території. Ну ладно. Піду по цій стижені може знайти, не знаю, може Хоча Хотя ні. Що? А, ні, біфало остається там. О, це добре. Даже загонів не треба ніяких робити. Просто я дзвіночок оставив там. О, ну. І все. Блін, дивіться, чого ж великий цей ліс. взагалі, прям. Я їдок зараз тут накопаю. Да, в принципі, можна, але як нам от розбиратися з індиками? Цього -то я не знаю. Ой, блін, зараз же ж ніч буде. А тут ніде не росте травинка, мені потрібна хоч одна травинка. Так. Уже ніч настала. Так, біфоло, може ти заснеш? Тут І поселення трошечки. трошки. Ну якщо є, то значить Ой. Та, це. Як Ой роз... капець. А чого не засинає? Йо, засинає. Та все мені капець мене зароб'є. Блін, ну ось перший кіл, походу. Та ні, ну свині світ повиключали. Що ви робите? Та ютерні тя. Треба було не бігти так далеко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чого ти не засинаєш? Ой, як мені погано, ой, все, вмираю, капець. Блін швидше де. Блін, тільки привила вночі. А, серйозно, блін. Не хоче. Та не кидай на мене. Шо ж це? А до речі, диви, у мене хп не падають. От Типу мене вроді би б'є. Мене б'є, але Уга. нижче 26 хп не падають. Блін, але мозок на нулі, ти прикинь, на нулю, прикинь. Ой. Нічого собі біфало, вкакавилось, поки спала. Да, блін, зараз тут я не знаю. <різь> зараз <різь> ти вкакаєшся там вже, да? Та да, блін швидше ранок, ну себе на що розрубив. Так, мені треба, Йо, щоб... Бри, Боже, бідняжко. Ну, ладно. Це просто ужас. Боже, мені, як волка, <світ> Все помутніло. Та да, все крутиться, блін, як бешені ліси. Карусель закрутило, завертіло. Мені критики знайти. Що у тебе? З мене щось сказано. У тебе є їжа, певно. У мене, блін, немає розсудку, це я точно не можу сказати, блін. Да, не. просто похвастатись таким досягненням, блін, мені треба дрова, а в нас немає. Блін, і не одної кінь. що не робити? Ми, до речі, можемо, не знаю, може сюди перебратись чи ні. Тут реально таке поселення. І тут є оцей король свиней, я його бачу. Все, йдемо до короля. Реально, нам треба буде сюди перебратись. І каміння тут багато, і всякого цю. І за мною женуться ці швабри. Темні. Блін, якісь такі сідла, не знаю, дорогі, ось до одне сідло, треба 68 крил метелика, представляєш? Нічого собі? Бідні метелики. Це блін якось масове. Блін, аніміляція. але це нам тут все викопувати звідси. О, гранатка Та вон ну, виріс. Ну, Викупаємо, то я ж не кажу прям абсолютно. За один день всю при. О, дивиться, Веспасіана. Угу. чуть опять її Августіною не назвав. Веспасян Августін. Доротей, Луїзіан. Да, як тільки не називали. Її називали по-різному. Ой, то ти вертаєшся чи ні? Так я вертаюся. Це що таке? Заглянути в каміне Ліго. О, ти певно знайшов це Ліго, я те, що знаходив. Яйце. Оцей пташки. Та чому вона за мною йде? А ну не йди. Диві, а їх тут не одна, їх тут. Нормально тут. Це капець. Так, треба Квіти срочно. Де не збирать, ці квіти? Не знаю, треба тобі все ж таки... Ось у тебе додому. Є. Блін, ми стільки всього тут зробили. Треба було спочатку знайти той ліс, але нам все одно треба туди перебратися. Ось за мною вже біжить, оця якось, не знаю. Штука. Біжить і все доганяє. Жарти хоче. Та блін, як він швидко передвігається. Ну то ж це страхожер, да. Блін, вже знов вечір, це якийсь просто капець, час проходить, як не знаю. Там же проклятый просто. Зима на нас. Бегом ледва давай мчись. Та я вже мчусь, блін, цей страхужар, ну не відстає від мене. Надіюсь, в тебе є дрова. Та дрова є. блін. Страху жар. Там вже а, два я, А ні, я бачу, такий ледь ледь. Да, я бачу, повзуть такі Блін. Каракатиці за тобою, ледь помітні. Та де квіти, ты забирай. Ну тут а ти вже певно всі квіти ні, зірвали, ні, ні, які ще були. Ні-ні-ні, ще не всі. від мене, квітку, зірвають. Поділюся з вами, тільки не чіпайте, дам. не бийте. Блін, це капець заруляють. Ці квіти позбирали, О, все, Одстали. Ой, ну тобі в животик щось потрібно, бідняшка. Це капець звісно. А ці, походу, в животик нічого не потрібно. Капець капець. Блін, ну в принципі, я знайшов ого. Що... Пострихи угу. так. Що ти тут да. робиш? Але її стрикти не можна поки вона приручена. Її треба було відприручити, так сказати, потім знову да. приручити. Ану і де А Ану страхожар, не жири. У да. да. мене вже сорок, а не 4 просу. А то він, конечно, на лице налякане. Нам просто максимально диви цього. Давай я тобі зараз рюкзак скрафчу. Mm -hmm. Даю тобі рюкзак. Ну день. знаєш, ніби той не так далеко це посил. А, ось до він упав. Піднімай рюкзак. Піднімай. Він зразу надягається, для нього не треба окремо місце в інвентарі. Ось до біля кристалярії. Піднімай і зараз полетимо. Ну, не зараз, а точніше вже в день полетимо туди. Блін. Веспасіана тут уже на грядках бачу, хазяює. Уже з жерла щось какашку залишила. Так, можеш вогнище додати. А я Не, не маю вже mm. дерева. Мені цей да, мішала. Да мішала. Mm. Іншалла, да тобі мішала. Ото да. Ну дурак, так живий Шиві. крем, Можна так сказать, потурошечки все викупати. Да, mm -hmm. треба потрошечки викупувати, даже не потрошечки, треба спішити максимально. Да, що ми дозим'ям вже туди прибронці. Так, да, нам треба все по-бистрому забрати буде. Побистром прям супер не вийде. Кристалярій треба буде зламати. А його можна? А я взагалі можу просто отак скрафтить кристалярій. Так, да, я можу крафтити вже без наукової машини. диви диви наркоманський паркан. Гулянути наркоманський паркан. Він більше схожий на паркан, який зроблений з чого попало не знаю, на наркоманський. Блін, паркан із the Walking де. О, картопля. Реально, зараз переберемося до зими. Та да, треба спішить просто. Блін, я там жду, щоб мені мене помідори згнили. Мені треба зробити оцю якусь, не знаю, какашку в мазь, щоб нормально відхилитись. Але напевно зараз ми не зможемо перебратися. Так, да, ну нам треба постаратися, блін, ніч уже, правду, така довга, ніби довше, ніж вечір. А, довше. Так, візьмеш, коротше, ці баклажан запечений із казана там приготується. Ага. А я зараз бистренько позбираю, що тут у нас виросло. Так Веспасіана, ви не чіпай мій кавун. Не Нема в мене м'яса. Так, зараз щось позабираю, так, заберу так. траву, заберу ще щось. Блін, у мене таке відчуття, ніби тут а, якісь, не знаю, тут трава була, може я просто... А ну йди звідси. Так. А, а наїдеш в атаку на індичку. Так, так. соломені спальник. Ти в першу чергу забирай кущі з ягідками і кущі з травою. Ну давай ну, я зараз, зараз вип'ємо. Так, ти наїш. Ой, тобі погано, о, ні. На. Все тобі добре. Цю плантацію там знову вислів. Ну це, в принципі, буде не дуже важко. Блін, Мен, мене а їх вже венці за удобрювати, чи Вони вже й будуть такі. Да. Так. Їх треба буде заново удобрювати це, Спаржевий конечно, суп. Да. Боже, помідори гниють тисячоліттями так. просто. Не. Мене... Де лопата уз лопатами. Слопатами. Мені треба буде, щоб ти короче, мене відвів туди, бо я не знаю, де те місце знаходиться. Ну, то ж, е... Карта в мене блін, не, ти не прикинь, зараз опять буде вечоріти, це капець. То давай быстренько, в тебе є дерево, мені треба, щоб скрафтити хоча б одну скриньку. Де мені дерево? Ну у мене все цель. Ой, блін, куди я приперся? Ти тут копаєш. Ой, е, так. Ладно. А о, все все ж, водна, ти ж О, диви, як добре. Блін, а мені не вистачить тоді на скриню. Як це ти так, чого ти дерево не рубаєш? Ти ж у нас єдиний механізм, який може дерево рубати. Немає по скриньку. Нема в скриньках, може і не шукати. Я потратив вже дерево. На що я потратив? На дошки. Щоб скрафтити дошки. І зараз все буде. А хоча ось до є пуста скринька, я її можу, в принципі, зламати і повинно дерево випасти. Да, ось до дошки випали. Пусть і скрині, ну, принцип, то ж так, в принципі, можна ламати. Так, це в нас пуста. О, да. Так, ти. Ти в нас не пуста. Ти в нас теж. Ладно, Ой. поки що тут хай будуть у ці речі. Кристаллярі. кристалярій, кри, в принципі, блін, оце ну я знищу, казав, казан, так. Треба ці ресурси для крафту нового казана. Костри в принципі, хай буде міткою, так побігли, коротше, yeah. безстренько. Ти собі біфела не приручив. Просто береш дзвоником на нього і там приручить, даєш і м'яти усе. Давай любого в цьому. Бідний Енд, ну йому тут а краще. Просто подзвонив у дзвоник. Треба навестися дзвоником. На То біфал. я вже йому підписую, а. Так, давай, вистань, так, вистань, не знаю, хоч буде зеня якого. Бери свою зеню і побігла. Так, вона біжить там, да, да. О, не. Какашка надо дуже. Догоняй. Побігли. Я потекаю какашки. Невозможно стрибати сюди, підняти їх. Вони ж такі живі. Так, що воду буде лікує. Ось ще гниль, гниль не треба. Я бігу так сюди. Тут -то хтось вже відкинувся. Ну це не ми, ми ще не відкидались. Навіть я о чому? Метеорит не то Я тут був, в принципі, біля місця з метеоритом обійти, ще. А, я ж тут був. То... Треба на цей острів піти. А рибу ходу, тут ловити треба. Треба сюди і бігти, треба ще доволі, не плейської все. вліво, чи прям? прямо просто. Да, я тут був, я якраз тут золото знаходив для наукової машини, і плюс пташку ще кікнув. От тут я вперше зустрів, вроді каже, То Кастера. Я ж теж тут його зустрів. Ну то ж так, я таки здогадався, що ти того ж самого приводу зустрів. ні ні, чому. Чувай до ця нірка, тут де оцей гломчик, дракончик. Блін, зараз подивжені. О, диви! Тебе є фото. Там внизу пташка гналась, вона щось така здорова була, чи це показалось, показалося, прям зараз не знаю. Буде факт. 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 Чи кострище поселення, ось тут дві патки, король. Блін, я не можу скрафтить кострище, в мене немає каміння, в мене немає а, дров. Мій. Обза немає дров? Ні, ні одного даже. Не одного, в мене є тільки дошки, а треба хоча б дві дровинки. Рубай. О, тут же дерева упали. Це капець. Я і маленький вогонь не можу скрафтити, бо тому що треба дрова. Блін, ну все. Ну нічого, не все. Дай мені смолоскип. Віддай мені його. І ти рубай дерево. Та блін, куди кинули? Ладно. Я ще скрафчу, я ще скрафчу. Давай рубай, рубай. Пофіг на цей розсуд. Та для чого ти скрафтил? Тут де мене рубай. Рубай Ось це то, що не, не бачиш. бачиш. Так, на тебе воно вообще <сих> нет, якими. Не ну і шо быстріше? Я собі відновлю розсуд, Посаджу щось нове. Та блін, шо мені так рубаємо. Не знаю. Якось... Та блет. Та уйди нахрен от мене цей страхожар. Та блін, це тупи, я дивлю перший сме. Чого? Ну то шо, дерево впало. Да цей тупий страху жар, блин, откуда він тут появився? Блин, потребується. Ой, блин, у меня винок твій надевся. Блин, як выкинуть цей вінок? Ладно, я не можу ніяк його выкинуть. Блин, для кострища треба ще каміння. У тебе було десь каміння, ты ж певно його забрав. Да ну десь тут пошукати, треба купим мотлу. Не знаю, в рюкзаку подивись. Блин. Да. Ооо. No. Це капець. Да, так, тихо, не кружляй, я не можу знайти предмети. Так. Ага. Так. Ага. Ага, так, оце берем... Блін, я ж підняв камінь. А, я не підняв його, просто викинув. Так, звісно, переїзд прям у нас. Yeah, yeah, удачний! Я відкинувся зразу. Може тут yeah, десь є цей камінь? Та тут а камня повночки, його треба йти добувати. Я говорю про оживляючий камінь. Типу для того, щоб воскреснуть. Камінь, щоб воскреснуть, так, короче кажучи. сюди. О! На мене біфало напав! Чого? Я не знаю. Я ж не зрозум. Та чого ти біжиш за мною? Он до нас свиней нападає. Давай. А, вже нападають. Ну все, в мінус біфу летає і все одно. Я шерсть здобув. Там десь тут оцей портал. Та уйди нафіг, він страхожар цей тупий, даже за ну, мною можу... біжить, коли я привод. Квітучий Настю. Ось він швидше біжить, швидше. Блін, нічому собі, хоть розсюду. Так. Сімдесят Тут свині воюють з біфолами. Я в принципі підберу м'ясо. С кого там випаде. Це кучу чого. Блін, тільки приручили цей біфол, як вони зразу зійшли з ума. Так, тихо, це моє. Це все моє, я вам не віддаю. Я не знаю, у нас якось не Нема м'яса, моє м'ясо. Конечно, не чорна полоса, але точно сі. Так що так. Так, ты вже тут? Так, а? я вернуся. Мені не вистачає, в принципі, ще трохи вугілля на крафт казанка. Але в принципі вже в наступній серії з крафтом зараз будемо завершувати. Ну, так. Отак. Отак чуть-чуть спалю вогнище. Це в принципі ти підібрався свої ве... вещі <реш> <реш> речі, рюкзак піднімаю. Трішки, да, трішки. Беру. Рюкзак обов'язково піднімається. С каналізатора вимкне, мені здається, він коли просто так працює, він точно впливає якось негативно на тебе. Він же ж повинен якось, якісь заряди з тебе витягувати, я не знаю. Я щось сумніваюся, що просто він отак. Не знаю. Ладно, тоді завершуємось. Всім до зустрічі. Наступних да. серіях. Будемо переїжджати. Так, да, побачимось уже там. Будемо до кінця переїжджати. Ага. Нам ще трошки речей залишилось перше. Нам буде скриня тут скрафтити, туди покласти речі і вже забрати інші речі і перенести їх теж сюди. І поїсти теж треба, бо я вже голодний. Так, ну в принципі, тоді завершуємо на цьому. Бувайте. Так, до зустрічі.